Вітання всім з простору любові. Сьогодні буде незвичайна подорож, яку ви зможете почути і побачити. Але спочатку розкажу, про що вона буде. Подорож називається «Український вареник та його пригоди». В кожній хаті на Вкраїні вареники варять наші. Це вареники знамениті, як їх родичі пельмені. Вас чекають у макітрі. Вареники дуже ситні, білошиї, круглолиці, із запашної пшениці. Варіть, варіть, просим щиро. Вареники наші з сиром. Вареники непогані, якщо іще у сметані. І хай вареники у хаті будуть у вас великі і багаті. В Україні все гаразд, всі щасливі і багаті. Щедре сонце світить в нас, і вареників повна хата. Отже, ця подорож вареника. А з ким він буде зараз зустрічатися, слухайте уважно. А ось до нас завітав сам вареник, <laughs> гомбовчик наш. Що він вам розповість, слухайте уважно. Я вареник. Найпопулярніша страва в Україні. Я навіть не простий вареник, мене ще називають гомбовчик. А ось слухайте, чи знали ви, що мені у канадському Глендоні камінь поклали? Уявляєте, на центральній площі міста стоїть пам'ятник мені варенику, який вважається офіційним символом міста. І уявіть собі, аж дев'ять метрів. А вага, ви навіть собі не уявляєте, чи б міг я подумати, що буду важити три тонни. А от в нашій Україні теж був пам'ятник варенику, тобто мені, у місті Черкаси. А яка пригода трапилася з цим пам'ятником, ви дізнаєтеся і напишете мені в коментарях. А ще знаєте що? Я вдвічі більший за пельмень російський і вчетверо об'ємніший, ніж італійські равіолі.
А отже, ви точно будете знати, що я найсмачніший і є дуже особливою стравою для гостей, які приїжджають в Україну. Коли я подорожував Італією, я там познайомився із схожими на мене. Це були равіолі. А ось коли я був у Польщі, чомусь на мене казали кнедлик. Коли я потрапив до Чехії, я називався пиріг або гомбовчик. Ось у Литві як подорожував, мене чомусь називали цепелін. Ну, був я схожий на їхню страву. Але добре, що я повернувся у нашу рідну Україну, бо тут я найсмачніший вареничок. А ще моя подружка Сметанка розповість вам, що вона дізналася цікавого про мене. Тож, слухайте. Ой, це я, Сметанка, до вас завітала. Ой, вареничок, ой, мій друже, що про тебе розкажу я? Ви не знаєте, що у світі найсмачніше? Може, краби чи ікра? Може, ще щось найдивніше? Є багато різних страв. Тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Ось півмісяці в мисці, а над ними в'ється дим. Бо гарячі, масло тане. Чи ж ви знаєте, що це? Це вареники в сметані, найсмачніші за усе. Ой, які ми друзі з паном Вареником. А далі слухайте, що вам розповість Даринка. А я ось що вам хочу розповісти, дорогі наші підписники. Чи знали ви ось таку історію? Послухайте і здогадайтеся, про кого вона. З чим смаколики в нас є, знає кожна господиня. Що до столу подає. З сиром ось жовтіють в мисці і з картоплею киплять. Полюбляють українці за столом поласувати. Ще з капустою наварим та з грибами. Пахнуть як. Поласуємо ми з вами. Поласуємо. Хо, ось так.
Саме найпопулярніша страва, про яку я вам тільки що розповіла. А ще для нашого вареника, який подорожує, українського, зробили спеціальний нагрудний знак, який має назву «Золотий вареник» для кращих кулінарів і кондитерів нашої України. Цей знак зроблений із золота та цирконію, виготовлений у Сімферополі народним майстром України Сергієм Скляром. Заснована нагорода в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. А які ви знаєте цікаві історії про український вареник? Напишіть в коментарях. Тож, в будь-якій країні гості на вечерю підеш, там вареників рідненьких нічим не заміниш. Екзотичні будуть страви ті, про які мріяв, але згодом вас замучить справжня ностальгія. Буде в спогадах спливати українська страва, чи з капустою, чи з сиром. Смачна, величава, запашна і ароматна, кругленька, приємна. Дуже ніжна на дотик, так і хочеться покласти якнайшвидше в ротик. Бачите, тільки натякнула, була тут недовго, а вже їсти всі готові. Вареник чудовий. Гарного вам здоров'я і смачних вареників. В коментарях залиште і смачні ваші улюблені рецепти. Поділимося нашою перлинкою, нашим скарбом кулінарії для всіх наших українців. З простору любові. До зустрічі! Підписуйтеся на канал і не пропускайте цікавинки для вас.